Попри всі перепони і попри весь такий дуже складний період, в який ми розробляємо цей документ, потрібно сказати, що вперше, я думаю, вперше це в українській історії, такого рівня стратегічний документ розробляється з а, залученням такої кількості громадських діячів і громадських експертів.
Так. Так.
А, власне, це можна дуже просто подивитися на, на прикладі того, що а, скільки вже регіонів ми відвідали з а, моїми колегами, членами експертної ради, оскільки я ще є а, секретар експертної ради при Міністерстві інформаційної політики України з розробки саме цього документу і з розвитку, з питань розвитку інформаційного простору.
Так.
І, власне, на експертну раду було покладено або доручено, або люди самі зголосилися брати активну участь в розробці цього, цього стратегічного документу.
Так.
І е, я не думаю, що в Україні до цього часу це було можливо і був такий досвід. І я не думаю, що в інших країнах це було настільки, такий підхід настільки використовувався, тому що е, на сьогоднішній день ми поспілкувалися з десятками людей, які хотіли, просто, просто мали бажання, не, не те, що вони були там професіоналами, в яких, хоча, звісно, ми здебільшого спілкуємося з експертами, але головний чинник – це бажання долучитися до розбудови цього документу, цих концептуальних засад, цих а, а, різнобічного а, розгляду цих норм, які ми а, вмістили в проект, бо це все ж таки тільки проект. І, власне, порядок роботи міністерства саме в цій царині є таким, що проект здійснюється а, фактично усім загалом. Тобто, хто хоче, має долучитися.